Мені дуже було важко ходити, тобто в мене могли відмовити ноги. Наш ротний медик колов обезболююче, але воно вже не допомагало. Нас перевезли під Бахмут, ну, а саме Кліщіївка. У мене вже тоді почались проблеми зі спиною. Ну, взагалі-то, коли мене перший раз відправили до шпиталю, мені сказали, що, ну, в мене остеохондроз. Мені просто прокололи обезбол, вітамінки, і на цьому все закінчилось. Відправили обратно до частини. Недовго походив, і в мене знову почались проблеми. Мене вже привезли до іншого шпиталю, попросив, щоб мені зробили там або МРТ, або КТ, щоб знати точно, що з моєю спиною. Мені повідомили, що в цьому немає необхідності. Як мені сказав мій лікар, каже, у нас є гарний рентгенівський апарат, сходи, зроби знімки, подивимось. Зробили мені рентген, але ніяких ні снімків, нічого не було. Мене підізвали, попросили, щоб я на телефон сфотографував з монітора результати рентгену. І, звісно, потім, коли я показую результати своєму лікарю, вона каже, ну, тут щось може бути, тут щось може бути, ну, може тут. То я вже пішов до міста, в частну клініку, зробив МРТ. Після цього я приходжу до лікаря, кажу, ось результати МРТ, опис, знімки, подивіться. На що я почув відповідь, та що я там не бачила. Виявилося, що в мене в попереку зломано два позвонка. Мені дуже було важко ходити, тобто в мене могли відмовити ноги. Спали ж ми, ну, на карематах, то мені було важко піднятися. Наш ротний медик колов обезболююче, але воно вже не допомагало. Мабуть, біля року. На обезболах, таблетках. Ну.